Давайте.
Я боюсь, що я перевернусь. На, на електровелосипедах я не їздила, чесно.
Не, ви не перевернете.
Круто! Дуже круто. Да.
У вас.
Педалі крутити не треба. Це саме головне. От. Ну, а треба тренуватися.
Ні, ви не перевернетесь, ви навіть однією рукою можете керувати і нічого страшного не буде.
У амбулаторії працюю шість років, а з дев'яносто третього року працювала завідуючою ФАПом у селі Цапівка. Живу у сусідньому селі, ну, вісім кілометрів з дому до роботи. Транспорт не ходить, ну, попутками або пішком. Амбулаторія одна, і люди з шести сел за-, заключили декларації із даним сімейним лікарем. Ну, швидко я не можу йти, йду дві години. Ну і з роботи також, або навіть й довше. Бо з роботи я іноді заходжу ще ж до пацієнтів, кому лікарство, кому там укольчик зробити, кому яку-то там довідочку занести. сто тридцять на вісімдесят.
О, ну нормально.
Як хоч космос, да?
А що?
Ні, тиск нормальний у вас.
Як часто бувають виклики в сусідні села?
Кожен день практично виклики в якесь село є.
Ну, взагалі є легковий автомобіль, і коли вони з лікарем на особливо е, важкі виклики виїжджають, коли потрібна допомога лікаря і медсестри, особливо віддалені села. А тут на місці ось Велика Розанка, Писарівка розташована поряд, ці села. Тут е, медсестра може в будь-який момент сісти на велосипед і доїхати до пацієнта, надати необхідну допомогу.
Так, чекайте. Коли приїхала у Цапівку, ну, участок великий, ну, хотілося б не, не пішки ходити, а їздити на велосипеді. Ну, просила, писала листи, щоб допомогли придбати велосипед. <laughs> Через тридцять один рік дочекалася.
Проліска вже близько ста п'ятдесяти штук таких електровелосипедів надала з чотирнадцятого по двадцять другий рік в селах вздовж лінії розмежування в Донецькій і Луганській області. В Харківській області це сто штук з трьохсот п'ятдесяти, які роздаються, для того, щоб підвищити мобільність, для того, щоб соціальні працівники, які переважно жінки, теж передпенсійного або пенсійного віку, не тягали в руках харчі для маломобільних людей, за якими вони опікуються, щоб медичні працівники встигали на більшу кількість викликів. Зараз ще дуже актуальна тема така, що, на жаль, еф пі ві-дрони атакують автомобілі, а велосипедам це менший вирогідність бути ураженим.
То ми намагалися вибрати такі найбільш вразливі населені пункти. Електроакумулятор легко знімається, півтори-дві години, він повністю заряджений і, ну, на шістдесят кілометрів ходу вистачає заряду. Рычажок газу, як на скутері, і все, дуже легке управління.
Ну, так, там же ж можна їхати і два кілометри в час, і можна і сорок на якому-то участку дороги, де гарна дорога. Можна кайфанути <laughs> со скоростю.
Ну, тормоза регулювати.